Ангел-хранитель, даний Отцем Небесним моєму сину. Тут називаєте ім'я сина. Я звертаюся до тебе. Ангел-хранитель сина. Тут називаєте ім'я сина. Бережи його і в горі, і в радості. Не залиш сина мого у важку хвилину життя, простягни йому руку свою милосердну, допоможи сину моєму, тут називаєте ім'я сина, подолати всі життєві випробування. Дай силу, впевненість і віру в краще світле добре. Ангел-хранитель сина мого, тут називаєте ім'я сина. Захисти його від всякого зла, від нещасть і горя, від крадіжки та обману, від порчі та злого язика. Ангел-хранитель, даний Богові сину моєму, тут називаєте ім'я сина. Прошу тебе, допоможи йому очиститися від власних поганих думок і слів, від дій, які не від Бога, і спрямуй життя його до світла, любові, добра і миру. В ім'я Бога Всевишнього, в ім'я Ісуса Христа, я прошу тебе, ангел-хранитель сина мого, тут називаєте ім'я сина, не залиш його в хворобах, дай йому віру в зцілення, будь йому захистом вірним і сильним. Ангел-хранитель сина мого, тут називаєте ім'я сина. Я дякую тобі і низько кланяюся тобі за любов твою до мого сина. Я дякую Отцю Небесному, Господу Всевишньому, що послав тебе, захисника і помічника моєму синові. Тут називаєте ім'я сина. Слава тобі, Господи, слава, слава Духу Святому, слава, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, слава, слава, слава. В ім'я Отця, Сина, Святого Духу та Божої Матері. Амінь.